А сім'я і в горі, і в радості, а сім'я до смерті, до старості. А сім'я має бути хорошою, має подвигом бути, не ношею. У сім'ї може різне статися, але треба усім старатися, щось забути, а щось не слухати, і старі образи не рухати, похвалити усіх, погладити, десь лиш поглядом, десь порадою, потім разом чаю попити і все вислухати, зрозуміти. Бо немає сімей досконалих і немає шаблонів сталих, є лиш серце і має бачити. Щоб не сталося, все пробачити. Бережіть, прошу, то єдине, бо життя так летить невпинно, і не знаєм, що завтра буде. Бережіть свої сім'ї, люди.